Сьогодні ми поговоримо з вами про образи. Друзі мої, привіт! Я знаєте, що хочу від вас? Не щоб ви перестали ображатись. Я хочу, щоб ви перестали мовчати, коли ви ображаєтесь. А я знаю, як це важко. Бо це таке солодке почуття, знаєте, так образитись і гордо мовчати. Ну, по-перше, хай самі здогадаються, чому ми на них образились. По-друге, ми думаємо, а раптом взагалі нікому не цікаво, чому я образилась, взагалі мене ніхто слухати не буде. Ну, по-третє, я думаю, а взагалі навіщо? Це я розкажу, як я образилась, потім почнуться ці вияснення, потім це забере багато часу. Ні. Краще буду мовчати. І що з нами відбувається? Ми ж мовчимо з вами лише для інших, а діалог то відбувається в нашому серці. Коли ми починаємо звинувачувати, коли ми себе накручуємо в нашій голові, як так можна було і так далі. Тобто, коли ми образились і мовчимо, ми продовжимо говорити, але нас ніхто не чує. І цей монолог внутрішній, він просто затискає наше серце. Він не дає нам можливості будувати контакт. Неважливо, це стосунки в родині чи це партнерські робочі стосунки. Ми просто закриваємо собі шлях до майбутньої або співпраці, або щасливого співжиття. Я сподіваюся, що ви мене зараз почуєте. Я дуже хочу, що коли ви мовчите, насправді ви продовжуєте цей діалог, і якщо ви намагаєтесь зберегти стосунки, то ви їх саме цим руйнуєте. Ще який страшний момент, коли ми мовчимо. Наші близькі або наші співробітники не розуміють наші кордони. Вони не розуміють, чому нам буває боляче. Можливо, від їх слів, можливо, від якихось дій. І якщо ми про це не говоримо вслух, такі ситуації будуть повторюватись враз із враз. І найчастіше, ще коли ми довго мовчали, ми ж запам'ятали, ми можемо зірватися десь, де воно, ну, взагалі, ну, якісь, як кажуть, мелочі, да? Або пригадувати ту образу декілька років. От у вас точно є якась ситуація, де ви пригадуєте свої образи декілька років на когось. Давайте так, знімаю цю порчу. Ви тепер починаєте говорити. Раз ви дивитесь Олену Лисих, ви вже починаєте говорити. Будь ласка. І що ми з вами говоримо? Ми починаємо говорити факт і наше почуття, і що б нам хотілося. У нас буде з вами три кроки. Що відбулося, що ми відчули і як би для нас хотілося б, щоб відбувалося. Слухай, коли ти мені не подзвонив, я відчула себе такою неважливою. А мені б так хотілося з тобою мати зв'язок. Слухай, коли ти сказав, що те, що я розповідала, то фігня всяка, мені стало так неприємно, а мені так хотілося б, щоб ти мене вислуховував. Коли ти сказав, що Я не хочу йти з тобою в гості, я відчула, що я тобі, тобі зі мною не цікаво, а мені так хочеться мати з тобою якісь спільні враження. Тому, друзі, будь ласка, не мовчіть, починайте говорити, коли для вас є щось дуже важливим. Ще раз повторю, для чого. По-перше, ви не зберігаєте стосунки, коли мовчите, ви їх руйнуєте. Тобто, коли ви розповідаєте, ви даєте можливість вашим близьким і вашим колегам зрозуміти, як з вами можна поводитись і як не можна. По-друге, коли ми чесно поговорили, це настільки зближує, там стільки енергії. По-третє, найміцніші стосунки ті, які можуть переживати кризи. Ось такі невеличкі. Тому ви точно образитесь, можливо, на цьому тижні, а може в цьому місяці. Згадайте, будь ласка, про те, що треба говорити, про факти, про почуття і про те, а як би вам хотілося.